На тарзанці.
Оксана, вона так сильно, ну дивися. Дивися, Оксана.
Вставай давай.
Мені не сильно зв'язано. Мені не сильно зв'язано. Я тобі відвічаю, мені не сильно. Ах, шльомік.
<laughs>
Знімай. Я не знаю, чи він мене випри... видержить, як я буду з'їжджати.
Видержить.
Воно трохи слабо зав'язано. Окса, ти мені знімаєш вже ти Ти подсаку на я.
Да. Да.
Типа, в кінці скажеш і став лайк. Ё-моё, я твою втопила. Я вже злякалася. Блін, як страшно, жесть просто. Ну, це жесть.
Отут именно страшно.
Блін, воно перекидається, отвечаю.
Ну, тут именно страшно.
Я тобі отвечаю, воно туди перекидається.
Та я ж була вчора з тобою.
Я знаю, що ти була, блін. Ну, трохи, я ж тобі кажу, що чесно, дуже сильно кидає. Це нам мені так кажеться, що я зараз впаду, бо мені реально тут ну, тихо, диви. Всякі місця. Да, якщо я впаду, я його вб'ю. Ну, короче, я вмію кувырочек делать, то я заднюю сальто зроблю, то я стану на ноги.
Молодець, так держать. <laughs> Воно реально спадає.
Ти ж спадає.
А оте сильніше зав'язане.
Конечно, воно тут так.
Да, а сказать мені?
Я йому скажу, як я буду з'їжджати. А зараз бо нема що казати, тому що тут екстриму немає. Я хотіла на той екстрим піти, бо мама казала, якщо ну, на вихідних ми підемо на екстрим, на велику.
Настя, блін, що ти мені своєю сракою стаєш?
Зупини, зупини, зупини. Зав'язувала. Блін, як воно шатається. Йошки матрьошки.
Так ти ж вчора лізла, сказала, що це дуже легко.
Ну тут легко. Я кажу, я казала, що тут легко, я не казала, що тут легко.
Да.
Я казала, що отам саме важче.
Настя, а чого ти розовий не хочеш надівати?
Які розові, що розові?
Чехол. Настя лізе, став лайк.
И подписывайся на мой канал.
Мы забыли с вами поздороваться.
Топик, ребят.
Привет.
Дивіться люди.
Насте очень страшно. Завязывать не вміє.
Дивіться, люди, на моє лицо. Ну, це трохи не так страшно. Просто страшно, що воно хитається в разі страшно.
Мені не страшно було. Мені страшно именно отута. Ну, почти.
Мені там то страшно.
Отута страшно і отута.
Оксана, а диви, які там зверху, як там треба йти просто. Ногами треба йти.
Ага.
Якщо ти зриваєшся, то воно, то, звісно, держить, але вдруг, як воно може бути таке, як в мене зараз, воно мене просто він не зв'язав мені в одну сторону.
О. Настя. І, і отута мені саме страшніше отута.
Так що і знімай, як я буду падати, того що якщо я впаду, то це знаєш, я його буде класно.
Настя. Отута о именно що страшно.
Давай, остановляй камеру.
Йо.
Це наш лісний парк. Тут є тарзанки, оце маленька, ось це висока, а отам екстрім.
Там називається екстрім, там просто навіть
Ще тут є Angry Birds. Е, є вс- городок, ось тут діти граються. Зараз можу вам збільшити камеру.
постановляє.
Є машинки, є батути, електромашинки.
Все, остановила. Сюда. Фу, блин, по якій мені стороні? По тій чи тій?
По цій лучше йти.
Мені кажется, по тій, потому що там так похилняється.
Ну то іди.
Ой, блін.
Але опять потім перелазить.
А воно не так читається, як легше теж.
Але наоборот на цій стороні легше.
Не знаю, мені не хилить.
Дальше Настя оце пройде.
А що це на екстрім? А, то получається.
І сіточку, а потім буде з'їжджати.
Все, остановляй камеру.
Настя проходить саме її.
Ну як я тут
Я, Настя проходить свій найбільший шлях, а він самий найдовший.
саме страшне це йти просто по цій стороні. Нахер я пошла по цій стороні.
Настя, не матюкайся.
А все равно, понимаешь, это м, я типа падаю. Я падаю.
Іди боком.
Рокса, я падаю, реально.
Іди боком, кажу.
Я не можу так все одно йти, воно мене хилить.
Ну, блін.
Все.
Іди боком. Давай я тут тобі.
Блін, мені треба було на тій стороні казати, щоб він мене цього прив'язав, тому що я можу тут в будь-який момент впасти.
Давай я тут сюди буду нахиляти.
Ну, та висота, звісно, невелика, але все одно я можу щось собі, щось собі зламати.
Давай я тут буду тримати, а щоб.
Якщо що, це мене мама підписана мамочка. Але ти не обережно, у мене папа на мене поклади. Якщо що, до мене, блін, позвониш. Сога позвониш. Ну тільки держуся, блін.
А Давай я тут тобі буду нахиляти, а ти отак іди.
Набагато лучше, як ти мені держиш. Все, оставляй камеру. Ти добре.
Ну, все. <laughs> Настя просто нервується, не обращайте внимания.
Просто у мене такі нерви зараз будуть, що
Воно тут просто дуже. с-
воно дуже шатається, шатається, понимаєш?
Настя, не здавайся, вже стільки пройшла.
Просто понимаєш, дивися, воно
Все, тихо, тихо. Потім розкажеш.
Я не можу просто йти.
Що ти хотіла мені сказати?
Я геть не можу йти, мені страшно. Так до такої степені страшно. Що це ужас просто.
Виключати.